Привіт! Перший день війни для мене, як це починалося, як це було. На цьому YouTube каналі я буду розказувати свою історію, трошки показувати. Це вже перша ніч війни, я першу ніч війни переночував в метро. Ось, як бачите, київський метрополітен, станція метро Теремки, поїзда ще ходять, потім вони будуть стояти з одного боку, з іншого боку лише будуть поїзда ходити, їздити. От поліція прийшла. Порядок на станції підтримується. Люди ще не зовсім розуміють, що тут відбувається. Пізно було мені кудись бігти, отримувати зброю, тому що я цей день от потратив на те, щоб закупити продуктів, два рюкзака на $200 і медикаментів в аптеках, поки ще картки банківські приймали, поки ще все не розгрібли. Я прокинувся в 5 часов ранку, там в 5 з копійками, і від звуку прольоту крилатої ракети, величезної, напевно, не знаю яка, полетіла на Васильков, на військовий аеродром. Ну, це і почалася атака Росії на Україну, військова атака. Відкрив інтернет, відкрив наш чат, ну, знав, що війна почалась. Для мене це була несподіванка, того, що я не вірив, що війна почнеться. Ну, але за деякий час опанував себе і почав діяти. Пішов в магазин, у нас цілодобовий магазин «Велика кишена» тут біля Теремків, і почав купувати продукти, консерви, крупи, цукор, мівіну, згущенку, горіхи. Дуже пощастило, взяв багато горіхів. І потім ще на ринок сходив, взяв на розвіз горіхів, арахіс беріть не солоні, жарені не солоні горіхи по 80 гривень та по 3 долари кілограм. Дуже пощастило, це мене дуже спасало. Я перший тиждень в теробороні, в мене була така дієта, що я їв оці солоні горіхи. І не солоні горіхи, а арахісові і з згущенкою. <laughs> Отак. Волонтери ще не зовсім тоді постачали, всі прийшли хто з чим, багато ми не бачили, не мали, і якби це мене спасало, ну що, по порожній живіт, все класно. Це я вийшов на вулицю показати, чи є паніка, паніки не було. Це вечір першого дня. Ну, вже якби схлинув поток машин, який виїжджав з Києва. Ну, далі було мені до дороги йти стрьомно, того що все-таки казали всі кругом нічого не Знімайте, і люди на це не негативно реагували. Ну, це кінець першого відео. Далі слідкуйте за моїм каналом, там буде цікавіше. Я вже в теробороні з автоматом. Все як має бути. Ні, не кінець, тут ще буде друга частина відео. Зроблю з фотографій, які я фотографував в той час. Вставляти їх в відео попередньо, то була б велика морока, моє iMovie такого не вміє, а може я не вмію. Ну, нема коли часу, вчитися треба вже щось робити. Може, по ходу навчусь. Так от, друга частина з фотографій. Ось ви бачите перший рюкзак, який я купив. Тут молоко ультрапастеризоване, вермишель, горох, білки, дуже класні консерви м'ясо індика, потім 3 літри енергетика, ну, пішов літр тільки, 2 літри олії, масло 3 пачки, печиво різне, овочі консервовані, арахіс консервований, там мівіни пачка, какао, 2 пачки кави Starbucks. Дуже мені спасали мене оці жовті пакетики з бульйоном курячим сухим. Робиш собі гарячий такий напій і піднімає сили, бодрить і якби горло прогріває. То, що ночували перші дні, ну, перший тиждень добре, ночували ми майже на вулиці, в бетоні там, опалення не було. Далі оцей хліб чорний, пішла буханка, дві лежать в холодильнику, в морозильнику досі. Оцей розвісний арахіс, солоний, не солоний, брати треба не солоний, солоний себе не оправдав. Всякі приправи взяв, що якщо може треба де якусь польову кухню організовувати, щоб були приправи. Також взяв кілограм фініків і кілограм ізюму. Ізюм мені дуже сподобався. Фініки теж хороші, але ізюм треба брати, це більш вигідно, нема цих кісток і дуже підтримує сили. Чесник як приправа, як вітамін С, також як вітамін С, імбир лежить внизу. І вон пакет окремий з медикаментами. Ці медикаменти я брав конкретно для себе. Ще є пакет медикаментів для бабусі. Вот. Ну, в цьому пакеті медикаментів вон ібупром обезболююче, Макс, ібупром Макс, потім валер'яни, екстракт, може когось серце схватить, щоб я йому дав валер'яну болгарську. Також німесила там дуже багато пачок, ви бачите, пішло все. І потім ще докупляли німесилу, мені дуже допоміг. Тому що коли перемерзаєш, випив гарячого німесилу, і воно глушить ці всі симптоми, і далі хвороба не розвивається. Взяв заживляючі мазі мірамістинові, якщо буде якась рана, щоб можна було доглядати.
Бінти, хлоргексидин, і я вже не пам'ятаю, що там, то що там на пакеті я не бачу, але там ще, ну, аптечка першої допомоги. І імбир внизу лежить, вітамін С. Так, ну, далі. Так, ну ось я прийшов в метро ночувати, того що не було відомо, як прийде ніч першого дня війни. Того що ракети літали, взриви взривались, інтернет теж зривався, що ой, біда, біда, війна, війна, ховайся хто може. І бомбосховище найближче до того місця, де я живу, це станція метро Теремки. Ну, насправді мені пощастило, того що я живу від нього там 3 хвилини пішки, якщо не бігти. Ось ця фотографія. Я прийшов ввечері, десь о 5-6 годині вечора. Було стільки людей. Насправді небагато людей захотіло ночувати в метро, а зря, того що ночі бахкало конкретно, і, ну, метро тоді ще було відкрите всю ніч, і людей приходило, приходило, приходило. І там далі буде фотографія, я покажу, скільки ж їх прийшло вже під ранок. Ну, я прийшов, коли людей було мало, і зайняв стратегічно важливе місце. Ось воно, стратегічно важливе місце біля фонтанчика з водою. Виявляється, в полу платформ метро є місце, до якого під'єднується фонтанчик з водою і благополучно нам цю воду поставляє. Важливо зайняти це місце поближче до води, того що коли наб'ється людей дійсно багато на платформу, інколи до нього пробуватися буде важко. Це раз. Ну, а пити <laughs> треба буде. Невідомо, скільки там сидіти в тому бомбосховищі. Це раз. І два, як ми бачимо, там далі є вихід в тунель. Це теж дуже важливо для евакуації, тому що інколи треба буде з платформи, можливо, втекти в тунелі, сховатися. Ну, наприклад, такий варіант, як терорист занесе бімбу у вагон, ну не вагон, а на платформу, вона взірветься, народ хлине. Треба бути подалі. Ну і на той випадок, щоб бути максимально захищеним від таких можливих терактів, я також вибрав собі стратегічно важливе місце, де я жив би і ночував. Ось це місце я собі прилюбував. Тут є сходи на платформу і дуже хитро, дякую інженерам, вони зробили такий навіс, який формують сходи.
які йдуть зверху. І під тим навісом я собі заліг в оборону спати. І на той маловірогідний варіант, що коли ракета влучить зверху у ну, це бомбосховище, з потолка, зі стелі можуть посипатися фрагменти бетону, фрагменти якоїсь штукатурки. Я від цих фрагментів, я від цього заброньового ураження буду схований під цим от навісом, який дуже міцний і який формують сходи. Тут дуже хитрий варіант. Я обійшов все метро, так хазяйственним оком подивився, де тут найкраще місце, і тут було просто ідеально. Фонтанчик, вихід у тонель на всякий випадок і навіс з бетону від можливих, знову ж таки, терактів. Тобто, якби взірвалась бомба на платформі, я від тої ударної хвилі був би захищений. І від можливих осколків я теж був би захищений. Тобто я тоді вже думав як ingener, і не просто ingener, а як військовий ingener, напевно. Ну, така от собі лесть в свою адресу. Ну, як бачите, я прийшов в метро не з порожніми руками, бо там бачили, що бабульки приходили на газетах, сиділи на ступеньках. Я ж знав, що мене чекає ніч. І щоб є ніч на бетоні, ніч на холодному камені, і щоб комфортніше себе почувати, я пішов на мусорник супермаркета і стирив там отакий пінопластовий ящик для продуктів, який я далі розламав і собі дуже зручно підстелив. Також ми бачимо рюкзак 70 літрів, який набитий одягом, теплим одягом, вода. Там я взяв з собою з дуру 5 літрів води. <laughs> Да, ну я ж не знав, що там є на метро, в метро той фонтанчик, але в метро фонтанчик там він такий схлорірований. А в мене хороша вода. Також там консерви, всякий сухпайок, згущенка, горіхи, медикаменти. По-моєму, я і ноутбук з собою тоді брав першу ніч. Ну, я ж не знав, як воно далі буде. Вот. Ну, на цьому ящику зрозуміло, що спати неможливо, і я його розламав. Так, ось що творилось уже під ранок. Така от кількість людей прийшла. Вся платформа була зайнята, при тому, що зайнята людьми стоячими. Люди стояли і лягти уже, ну, просто не було куди. А я собі дуже комфортно переночував під своєю драбиною в коморці Гаррі Поттера.
І виспався дуже добре. Вибухів в метро чути не було, але, як ми бачимо, скільки людей нагнало туди <laughs> за ніч, то вибухи були, і були вони конкретні, їх було багато. Ось. Так що я не прогадав, коли з вечора прийшов перший, один з першим. Взагалі, одним з першим прийти — це дуже хороший варіант. Коли ще є з чого вибирати, можна собі вибрати дуже гарне місце, дуже гарні варіанти. А ті, хто плететься ззаду, вони взагалі можуть прийти і просто вони ніде не помістяться. Як бачите, люди стоять стоя навстоячки, і місця вже немає. Містов нету. Ось. Ну, так пройшла моя перша ніч в метро, в бомбосховищі. А далі я вже знав, що я буду робити. Ховатися в бомбосховищі весь час, поки йде війна, це не варіант. Тому що, як бачите, там умови не дуже хороші, людей дуже багато. І я вирішив записатися в тероборону. Ось, знайшов адресу тероборони. Ну, конкретно це було, по-моєму, в Фейсбуці. За такою адресою я з'явився наступного дня. Заніс додому рюкзак, викинув звідти дуже багато лишнього маси, взяв, ну, я вже обдумав, що мені <laughs> такий непідйомний тягар не потрібно на плечах тягати, взяв вже по мінімуму, так кілограм, може, 5 по мінімуму, да. Ну, знову ж таки, я не знав, як далі буде, треба було якийсь варіант початковий мати при собі, і не прогадав. Ну, все, на цьому відео закінчується. Таке інформативне, а тут бонусом будете мати. Я з вечора пофотографував собачок в метро. Там собачок є і котики. Ну, хто любить тварин, той умилиться. Сплошное умиление. Вот, насолоджуйтесь. Я це знімав, цих собачок для свого друга Сашку. Сашко, він дуже любить бульдогів. Я йому послав по телеграмі, скільки тут було собак. Ну, але це було в перший вечір, таке роздольє. Потім уже, як ми бачимо, собака місця там вже було мало б. Десь вони в ногах їх, напевно, ховали. Я не знаю. Я переночував в метро одну ніч, більше я там не ночував. Нас тільки з тероборони один раз зняли з позиції, і ми швидко побігли на метро «Іподром», тоді було найближче до наших позицій. Тоді, коли була інформація, що поцілила бомба у Чорнобильську АЕС, атомну електростанцію. Є небезпека, що буде радіаційне ураження. І нас всіх зняли з позицій, і ми на 3 години забігли в метро, то що це метро — це радіаційне бомбосховище. Ось, і там 3 години проночували в теплі, в добрі. Це був такий сон, який я давно. Ну, на той час я вже довгий час спав в холодних приміщеннях, зато бетонних. Не тільки бетонних, що я вам брешу, далі все ви бачите. Там ми такі позиції тримали, що обнять і плакать тих, хто нас поставив ці позиції охороняти. Ну, коротше, заінтригував, надіюсь, далі побачите. А може і не побачите, бо тут ще не вирішено. Ну, після перемоги, після війни ви дійсно побачите, то, що інформація вся відкриється. А зараз, чи можна ці відкривати позиції, я ще не знаю. Ну, думаю, що можна, нема там ніякої воєнної тайни такої. От, напевно. А може є. Цього ніхто не знає. Ну, коротше, побачимо в слідуючих відео. До зустрічі!